Шукаєте роботу у Південно-Західній Фінляндії? Наставник з трудового життя OmaValmennus допоможе вам. OmaValmennus – це безкоштовне наставництво з пошуку роботи для українців. Зустрічі проводяться як віч-на-віч, так і дистанційно. Наставництво включатиме індивідуальні та групові зустрічі з наставником з пошуку роботи Arffman та наставником, який розмовляє вашою мовою. Ви матимете можливість отримати загалом п'ятдесят годин наставництва протягом п'яти місяців. Ваш особистий наставник буде підтримувати вас у пошуку роботи, освітніх можливостей або знаходженні власного шляху розвитку. Наставник допоможе, наприклад, у складанні та оновленні резюме та інших документів для пошуку роботи. Крім того, ви зможете вдосконалити свої цифрові навички та за потреби ми надамо вам необхідне обладнання, як комп'ютер або інтернет-з'єднання. Під час наставництва ви також ознайомитесь з роботодавцями та організаціями в вашому регіоні. Узгодьте свою участь з експертом служби зайнятості T E-toimisto або муніципального експерименту. Після чого ми з вами зв'яжемося щодо початку наставництва. Якщо у вас виникли будь-які запитання стосовно послуги, зв'яжіться з нами за допомогою електронної пошти. Ми поруч з вами на кожному етапі вашого шляху до працевлаштування та визначення подальшого напрямку.